Всім привіт і слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, оточення підстаркуватого російського диктатора почало малювати спеціально для нього картинку часів пізнього Сталіна в стилі «Жить стало лучше, жить стало веселей». Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Чергові пояснення початку повномасштабної війни в Україні Путін виклав на саміті БРІКС у Південно-Африканській Республіці. Звісно, робив він це дистанційно, щоб не було жодної можливості заарештувати цього небезпечного злочинця за ордером Міжнародного кримінального суду. Черговий прояв стабільності в Російській Федерації полягає в тому, що наратив, який озвучив Путін, аж нітрохи не змінився за півтора роки. Наші дії в Україні продиктовані лише одним – покласти край той війні, яку розв'язав Захід та його сателіти в Україні проти людей, які мешкають на Донбасі, заявив Путін. Перед Росією в рамках спецоперації в Україні стоїть мета закінчити ту війну, яку розв'язав Захід проти мирного населення Донбаса. Про це заявив президент Російської Федерації Володимир Путін. Наші дії в Україні продиктовані лише одним – покласти край той війні, котра була розв'язана Заходом та його сателітами проти людей, які мешкають на Донбасі, заявив Путін на засіданні лідерів стран БРІКС. Насправді, ані Захід, ані Україна ніколи не розв'язували війни проти українців, які живуть у східних областях України. Рівно так само, як і широко розпіарений кремлівськими пропагандистами форпост Великої Русі в Запорізькій області не має жодного відношення до Донбасу, навіть географічного. Але Путін повторює всі ці мантри про захист народу Донбасу вже із очевидною приреченістю. Бо підсумки тієї повномасштабної війни, яка почалася півтора роки тому, вже зараз виглядають для нього доволі невтішно.
Війна програна. Найяскравіше це ілюструють мінні поля, якими Путін зараз огороджує тимчасово окуповані українські території. Цілі війни не просто не досягнуті, а вже ніколи не будуть досягнуті. Демілітаризація дійшла до того, що Німеччина двадцять четвертого серпня підтвердила надання Україні ракет для З Р К «Петріот», а Норвегія вирішила передати винищувачі еф шістнадцять. З денацифікацією ще гірше, ставлення до Росії у дев'яноста двох відсотків українців різко негативне. Те, що Путін тепер виступає виключно по відео і фактично є невиїзним, якраз і стало підсумком його визвольної війни. Ніхто із квітами його не зустрічає не тільки в Україні, але і взагалі у всьому світі. От такий виходить вагомий список невтішних фактів для російського диктатора. А тепер просто задайте собі питання, хіба на це він розраховував двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Звісно, питання риторичне. Отже, друзі, ми з вами разом продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Будь ласка, робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. Ну і звісно, знайдіть в Ютубі канал Стратком ЗСУ і неодмінно підпишіться на нього. Дякую вам за перегляд і за те, що поділилися саме цим відео із вашими знайомими, рідними та близькими. А на цьому у мене на сьогодні все. До побачення!